Виконуємо номер п'ятсот тринадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Число чотири цілих чотири п'ятих збільш. Завдання перше на три цілих одну шосту і завдання друге у два рази. Приступаємо до виконання. Завдання перше чотири цілих чотири п'ятих збільш на, додамо три цілих одну шосту. шість і п'ять взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на п'ять буде шість, тридцять ділимо на шість буде п'ять. Нові чисельники шість множимо на чотири – двадцять чотири, п'ять множимо на один – п'ять. Додаємо цілі частини, чотири додати три буде сім цілих. Додаємо чисельники двадцять чотири додати п'ять буде двадцять дев'ять. Знаменник переписали. Отримали сім цілих двадцять дев'ять тридцятих. І завдання друге. Число чотири цілих чотири п'ятих збільш у два рази. Помножимо на два. Подамо чотири цілих чотири п'ятих у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на п'ять – двадцять, додаємо чотири – двадцять чотири п'ятих, два подамо знаменником один. Перемножаємо чисельники і знаменники. двадцять чотири множимо на два буде сорок вісім, п'ять множимо на один – п'ять, маємо сорок вісім п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. сорок вісім ділимо на п'ять, неповна частка буде дев'ять, в остачі буде три. Знаменник переписали, отримали дев'ять цілих три п'ятих. Ми число чотири цілих чотири п'ятих збільшили на три цілих одну шосту і збільшили у два рази. Номер п'ятсот тринадцять виконано.